У Чорноморці так само достатньо багато футболістів, молодих, юних, і їм належало зіграти перший чвертьфінальний поєдинок. Все-таки не дозволили грати одеситам в Одесі. Там справді зараз дуже багато проблем. Команда приймала у першому такому, знаєте, якби багатостраждальному матчі чвертьфіналу Кубка України Дніпро в Києві. В першому таймі молоді одесити якось ще боролися. В другому таймі, коли вийшли на поле Ротань і Коноплянка, в принципі, ну, гра була практично зроблена. Тут перший гол Ротаня, пенальті, Олеже.
Сразу стало все на свои места, когда вышли два футболиста. Ну, здесь стопроцентный пенальти. Селезнев пробросил, защитник не успел, сыграл в ногу. Ну, Евгений реализовал мастерски, на паузе поймал вратаря. Вратарь нервничал немножко в этом матче.
Ну, я просто, ну, нервував, нервував, але я чому зачепив тему досвідчених футболістів? От, Едуарде, десь не вистачило двох, трьох таких, знаєте, от дядьків.
Ну вот момент, который, да, показывает опыт. Не останавливая Ротань, да, в одно касание он выводит уже один на один. А то, что к вопросу о 90-х. Сейчас Черноморец напоминает, да, 90-е, когда шансы у молодежи. Вот как бы чем похожи, да, тоже времена. Сейчас, в принципе, могли, да, проявить себя и молодые футболисты.
Эдик, ну ты согласись со мной, что к шансу нужно быть готовым.
Ну,
Шанс — это хорошо, но когда он дается искусственно, исходя из той ситуации, которая у них сложилась, он не всегда срабатывает.
Але з іншого боку, я вам чесно скажу, от ми після гри говорили про те, що не той Чорноморець, молодих, багато, безперечно, що вони можуть запропонувати Дніпру. Через рік оця молодь пообтирається, правда, Едуарде?
все возможно, да.
А?
Если они будут относиться так же, как в первом тайме, да, невзирая там против кого играют, как действительно говорили, да, там сырого мяса поели. Ну это, а чем брать, если не желанием и не желанием зацепиться, да, в высшей лиге? У них действительно шанс. Может быть,
Ну вони будуть іншими, навіть через рік, просто за рахунок досвіду, за рахунок, знаєте, того, що вони вже просто по-іншому будуть на них дивитися.
да, они будут.
Ми от про збірну, пам'ятаєте, минулого року говорили?
Безусловно, сначала.
Да, в 90-ті, коли ми не бачили тих єврокубків, ми розуміли, що проти іспанців виходити ми можемо тільки відбиватися.